Що йде завжди перед словом в голові в нас, перед тим, як ми говоримо?
Мысли.
Думка.
Мисль, думка. Думка – це те, що приховали в Біблії. Тобто Бог творив, слово – це матеріалізатор. Бог творив словом. Але завжди перед словом, перед тим, як творити щось, в нас завжди є в голові думка, якийсь образ. Да? А це вже, дівчатка, це вже рівень деміурга. Творити реальність думками. Ми сюди вже якраз підбираємося. Тобто саме думками подумав і здійснилось. Тобто поки ми з вами робили фізично на цих всіх системах, де ми з вами вивчали, ми фізично працювали, коли в нас вісімдесят відсотків в нас іде роботи, а двадцять відсотків в нас іде вихлопа, образно. Коли ми виходимо на рівень слова, думки, віри, ми виходимо на двадцять відсотків роботи, і то енергетичної, а вісімдесят відсотків в нас іде результату вихлопу. Це коли ми визнаємо себе Богом, коли Бог є любов. Зараз я вам покажу на оцій картинці. Видно вам на цій картинці? Зараз, на презентації.
Видно.
Видно. Значить, що в нас відбувається? В нас є Бог, Атман, Творець, оця єдина енергія. І в нас є для першої, другої, ну ще третьої частково касти, в нас є егрегор релігії, тобто це різні вірування, церкви, там, так, оце все. Тобто це є егрегоріальні структури, як я кажу, це між людиною, так? І в нас є людина. І людина що робить? Приходить в церкву, починає давати енергію, гроші. Ну, зараз візьмемо як церкву, саме як приклад, так, щоб було зрозуміліше, бо в нас тут е, християни всі. От, на даний момент. А кожен це може прикласти до своєї віри. І в нас є людина, яка приходить в церкву, яка дає туди найбільшу свою цінну валюту, це енергію в різній формі. Це можуть бути гроші, це може бути увага, це свій час, наприклад, так? Вона молиться Богу, от, але вона це дає церкві, егрегору, наприклад. Ну і церква вже е, дає це наче як Богу, так? Наче. Тут теж наче, тут є певні свої питання, але ми зараз в релігію лізти не будемо. Це безпосередньо релігійний егрегор, і це для кожних людей, для, для певної категорії він ще потрібен, да, оця церковна релігія. От. І е, Бог дає церкві, наче оцю енергію, так, енергію захисту, здійснення оцих бажань, що люди просять, наприклад, відмолювання гріхів, того всього, так, відпущення, і дає це людині. Тобто церква дає людині що? Заспокоєння, е, ті самі ритуали, які використовували і язичники, і все, тільки церква це взяла як для себе. От, чи вони працюють? Так, вони працюють. І працюють ікони, через те, що туди дуже вкладено дуже багато енергії, все працює.
От, і людина має оце відпущення гріхів, людина має оце зцілення, людина має оце полегшення, так, от, яке вона отримує, наприклад, чим би вона не грішила. І завжди чим грішить людина? За що люди сповідаються? За які гріхи? Фізичні дії, за слово і за думку. Чим ти згрішив, подумав, так, от в церкві, що люди просять? В основному, я пам'ятаю, коли я ходила на сповідь, я завжди казала за свої гріхи словом, ділом і думкою. Хоч в той час я цього ще не усвідомила, я ніколи не могла на той час, будучи оце, як я кажу, дитиною, знати про ці всі ікони, закони, все як працює. Але от так мені ішло, і я завжди просила саме на м- каялася, да, за свої слова, за думку, за свої дії, наприклад, за все. І от таким чином працює оця структура через егрегор. Але коли людина доходить до рівня деміурга, творця, що вона робить? Вона з Богом зв'язується напряму. Тобто їй треба, вона знає, що храм в ній, зв'язок в ній, іскринка Божа в ній. І тому людина зразу зв'язується з Богом напряму. Їй не треба вже тепер на цьому рівні, де ми з вами дійшли зараз, цей сьомий-восьмий рівень, духовний рівень. Їй вже не треба для того церкви, їй вже не треба для того якісь три прихлопа, два притопа, якісь ритуали чи ще там щось. Через те, що вона визнає себе частиною цього Бога, що він є не, як я кажу, що ми є не рабами, так? І він рабовласником нашим. Жити в страху, бо страх – це нижні вібрації, саме нижній страх. Тримати для контролю це все, так, і контролювати цих рабів. А Бог – це наш батько, а батько для своїх дітей завжди хоче тільки найкращого. Ми це знаємо з першої системи, я системи, з батьківської, з родової, так, як тече ця енергія. І тому Бог для нас – це турботливий батько. Це наше життя, це наша енергія, і ми є цим життям і цією енергією. Ми і є ця частинка Бога, і Бог в цілому. Тобто в цілому у цьому, так? І виходить, тепер на цьому рівні нам вже не треба оцю прослойку, так, як егрегор і релігія. Ми знаємо, що ми є Бог, нас завжди Він чує, так? От, і це вище я, це наш атман. Дальше, ну, ми вже підемо ще далі, тобто, коли ми вже е, підемо на рівень самого Бога. Але зараз от нас, тобто є на даному етапі зв'язок з Богом напряму. Ми до нього, він до нас. Ми попросили, він нам дав. Тобто нам не треба це вже робити через релігію. От. Тут зрозуміло зараз, як відбувається оцей круговорот енергії. Ти мені, я тобі.
Зрозуміло. Дуже добре. Тому вертаємося зараз до нашого слова. Бог творив словом, але перед словом в Біблії нам приховали думку. Думку, імпульс, ідею, бо нам завжди перед тим, як щось робити, діяти, нам приходить якась думка. Після того ми її можемо проговорювати або записувати, матеріалізувати в цьому, в цьому світі, так? От, і тоді робити якісь певні дії, тобто або щось шукати в інтернеті, якщо нам щось треба, або писати, або робити якісь кроки певні. І тобто ми пам'ятаємо, що є спочатку думка, імпульс, ідея, тоді є слово, тобто ми це проговорили, озвучили, обговорили з кимось, так, або почали шукати, далі дія пішла. Але слово в матеріальному, в матеріальному світі – це вже дія. Чому дія? Через те, що е, наше тіло – це наш матеріалізатор цього світу. Все, що ми чуємо, бачимо, відчуваємо, наприклад, все, всі, всі органи почуттів – це наш е, проектор реальності, це матеріалізатор нашої реальності. І якщо ми слово проговорюємо, ми вже його чуємо в матеріальному світі. Тому це інструмент, я написала, інструмент, яким Бог творив землю. І все, що на землі створено, створено було оцим словом, так? Оцією думкою, це вже далі думка пішла, подумав, і воно пішло далі реалізовуватися. Це ще вищий рівень, рівень <clears throat> Будди, Христа і так далі. От. І тому на даному рівні слово є матеріалізатор. Тому тут кожному абсолютно треба задуматися. На рахунок слова, що ми говоримо, тому що ми вийшли з вами на сьомий-восьмий рівень, на стан Творця. І тому тут важливо думати, що ви говорите, які слова ви випускаєте. Я дуже люблю цю фразу, навіть тисячу магів світу не встигають вам це все намагічити, натворити, поробити, так, як робите ви це своїми думками і своїми словами. Коли ви фокусуєтесь своєю увагою на деструктиві або, навпаки, наприклад, на позитиві, так? Коли ви свою увагу віддаєте в різні СМІ, різні канали, в цей простір, де все захламлено і тому подібне. Отам ваша вся увага, там ваші думки, там ваші слова, там ваші, де ми говоримо, хто в нас чоловік і який, чи де в нас немає грошей. Ви, виходячи на рівень творця і признаючи себе творцем, ви тут як ніколи ви повинні дуже-дуже ретельно керувати своїми словами. Дійсно керувати. А далі ми підемо ще й до думок, що керувати своїми думками. Тому слово – це про стан творця, усвідомлену і дорослу позицію. Що ви знаєте, що ви говорите. Це стан «я можу», «я творю», «я створюю», бо ви вже про це знаєте. Тобто ви вже цю всю інформацію отримали, ви знаєте, що ви творите словом. Але тут, на даний момент, ми підемо з вами ще Ще вище, тобто на думку. Тобто це, що було приховано в нас в Біблії, да? Це вже рівень оцього, як я кажу, деміурга, творити реальність думками. Рівень буде. Подумав і здійснилося. І для цього тут важливий стан. Стан і рівень нашої енергії, тобто на якому рівні ми, на низьких вібраціях чи на високих. Це оця розширена свідомість. Саме на оцьому стані я звалилася рік назад, кажу зразу. <clears throat> На чому на цьому стані? Рівень вібрації був високий, е, дійшла до думок, і я злякалася. Дівчатка, я правда злякалася того, що я починала думати, і в мене воно почало відбуватися в житті. І я на той час я не вміла, я ще й зараз не повністю контролюю свої думки. І коли в мене починало відбуватися не зовсім те, що я хотіла, а я подумала, і воно відбувається, і я не знала, як з цим справлятися. Я справді не знала, як з цим справлятися. Я починала в моменті трансформовувати свої думки. Я проходила це, як я кажу, досліди, досвід на собі, з яким станом я просинаюся, з якими думками я просинаюся, з якими словами я просинаюся, з посмішкою, не з посмішкою, на якому рівні вібрації я знаходжуся зранку, коли я просинаюся, що я думаю про сьогодні, завтра, вчора і тому подібне. Тобто, образно, є в мене енергія вдячності, немає енергії вдячності. Для чого мені ця ситуація, все решта. Тобто в голові отака во каша, просто каша. І ті думки, які почали дуже швидко матеріалізовуватися, я поняла, що я не витягую цей рівень. Для мене це було важко. Е, я не вмію контролювати свої думки, свої слова, е, свої емоції, і я почала бачити, як воно все впливає на моє життя. І мені дали так гарненько на рік. Оце все, що я вам зараз описую, мені дали рік для того, щоб це все починати. Ще раз, відслідковувати, контролювати, побачити, як воно реалізується, побачити, як ця реальність строїться. Тобто для того, щоб я могла його на, наче як на частинки розібрати, щоб потім його це все донести, видати. І плюс змінити своє життя. Тому для мене це був такий перехідний етап, важкий етап, який дав мені такий конкретний відкат назад. Конкретний відкат майже на рік часу. Да, це рівень деміурга, да, це рівень творця. Але <clears throat> коли ти виходиш на цей рівень, це дуже велика відповідальність, бо ти розумієш, що все, що ти створив, це своїми словами, думками, своєю вірою, е, своїми діями. І це вже про, про саме такий, знаєте, високий рівень відповідальності. Це про, про таку дорослу позицію. Тому ми з вами йдемо і на рівень думок. Подумав і здійснилося. Ми йдемо на рівень бажань, тобто марафон називається рівень бажань, да? Тобто марафон бажань саме. Тобто подумав, захотів, і воно почало здійснюватися.
Недаремно я вам детально розписувала навіть в самому марафоні, записала детально велике відео, як саме писати свої цілі, свої бажання в деталях, знаючи оці всі зараз, що я вам розказую, кони, закони, як працює ця система на цьому рівні саме. Там настільки воно детально розписано, навіть емоції, стани, думки, кольора, тобто задіяні всі системи, тобто, да, щоб ви могли наскільки ретельно його просто детально розібрати своє бажання, дійсно побачити, воно ваше чи не ваше, навчитись контролювати думки, слова, оцю вашу, як я кажу, дії, да, вашу віру, це все прикріпити. Тому тут важливий стан на рівні думок, так, рівень вашої енергії і оця ваша свідомість. Фокус уваги, те, що ми говорили попередньо.